Аня.
Аня, молодчинка, Аня. Чим займаєшся?
Нічим.
Нічим?
Взагалі нічим.
Напевно, цікаво.
Да.
<laughs> Аня, добре.
Дуже багато нового кожен день, до речі.
Да, якщо нічим займатися, дуже багато чого можна дізнатися. Аня, скажи, що ти думаєш, чому хлопці бояться підходити на вулицю ось так от знайомитись з дівчатами?
Можно на русском?
Можна?
Мне кажется, они боятся быть отвергнутыми, скорее всего.
Відмови, да, бояться? Що вони підійдуть і дівчинка каже: пішов нахер звідси.
Ну да.
<laughs>
<laughs> Ну, можна в такій грубій формі, але все одно.
Окей. А з тобою знайомились на вулиці так?
Так. Ну, а вже ж мені здається, зі всіма знайомляться.
Ну, типу, мається на увазі, хлопець там підходив, якому ти сподобалось, там з метою познайомитись для подальшого спілкування. Не там, не продавець якийсь косметики.
І знайомитись так, підходили.
Окей. Ну, і як ти реагувала? Яка твоя буде реакція, якщо от зараз тебе ж.
Ні, завжди по-доброму. Ну, поспілкуватися чому? Завжди добре. Рахую, нові знайомства — це завжди круто.
Тобто ти відкрита до знайомств, нічого такого тому не бачиш. І хлопці немає чому боятися тебе, да?
Ні.
<laughs> Може сміливо підходити знайомитися. І всіх інших дівчат теж, да?
Ну, якщо в мене поганий настрій, а так?
Хорош. Окей, дякую.